Друзі, вітаю! Маю знову свіжий автомобіль на продаж. Це Volkswagen Tiguan, модельний дев'ятнадцятий рік, виготовлення вісімнадцятий. Це два нуль дизель на автоматичній коробці передач. Потужність двигуна сто п'ятдесят кінських сил, коробка D Q триста вісімдесят один, це D S G сім, мокроступенева, семиступенева, мокра. Покажу вам його зовнішній вигляд. Пробіг автомобіля складає двісті вісімнадцять тисяч, він тільки приїхав. Автомобіль в гарному стані, він не полірувався. Капот сколів немає. Бампер також. Є дистронік, парктроніки триста шістдесят, оптика галогенна. Такі класні сімнадцяті оригінальні диски, резина зимова. Передні тормоза обслужені повністю, поміняні колодки, диски. Має декоративну хромову накладку. Також має на даху рейлінги. Задня оптика в нього діодна. Покажу вам зразу ззаду, щоб я не повертався. Кришка багажника електрична, є задня камера. Також є функція, що коли ви відходите з ключами, кришка закривається автоматично. Полочка присутня, також є коврик резиновий, є ремкомплект, є електричний фуркоп. Так, автомобіль має AdBlue, це Євро шість. Також безключовий доступ. Зараз вам покажу по лакофарбовому покритті. Почнемо з капоту. сто тридцять вісім, сто дев'ятнадцять, сто п'ятнадцять, сто сімнадцять, сто чотири, сто п'ять, сто вісімнадцять. Покажу вам зразу ззаду. Карти дверей в ідеальному стані, без подряпин. Також є декоративні алюмінієві накладки. Тут все гарно. Ззаді третя зона клімату. Є столики для задніх пасажирів. Також є Підлокітник з підстаканечками. Автомобіль на чорній стелі. Виглядає шикарно, всі пластики чорного кольору. Автомобіль дуже збережений. Так, заднє крило сто один, сто п'ять, сто шістнадцять, сто шість, сто шістдесят п'ять, сто вісімдесят дев'ять, сто шістдесят шість, сто сімдесят шість, двісті дев'ять, двісті сім, сто вісімдесят вісім, сто шістдесят п'ять. По правій стороні також все в ідеальному стані. Є два комплекти ковриків. Я докупив резинові на мокру погоду. Є літні. Так, безключовий є, я вже говорив. Так, двісті тридцять шість, двісті сорок, сто дев'яносто сім, двісті вісімдесят. Є підсвіточка в темну пору доби. Також зі сторони пасажира нічого не пошкоджено. Сидіння в ідеальному стані, це алькантара. Дуже зручно, вона не парить, літом, зимою не холодно. Є на дві сімки, плюс дисковод, бардачок з охолодженням. Панель в дуже гарному стані, теж без подряпин, ніхто нічого не приклеював. сто сімдесят п'ять, сто сімдесят три, двісті двадцять дев'ять, двісті п'ятдесят три. Зі сторони водія також все в гарному стані. Чотири склопідіймачі, дзеркала електричні, складуються, плюс підігрів. Кришка багажника відкривається з салону. Сидіння водія електричне, плюс масаж. Покажу вам його стан. Воно в ідеальному стані. Також є підлокітник. Світло ближнє, дальнє автоматичне. Кермо в ідеальному стані. Ключів два. Показую, що вже потрібно міняти мастило. Помилок немає ніяких. Автомобіль, автомобіль працює дуже гарно. Є навігація. Також задня камера працює. Клімат трьохзонний. Є підігрів керма. Також автопаркування є в автомобілі. Покажу вам ще по асистентах.
Це адаптивний круїз, front assist, це Lane Assist, асистент розпізнавання дорожніх знаків, розпізнавання причепа, розпізнавання втоми, превентивна система безпеки. Асистентів доволі багато. Це комплектація Comfort Line Plus. Так що, друзі, кому цікаво, дзвоніть, запитуйте. Всім гарного дня і вдалих покупок.